Друзі, всім привіт! Зараз буде розпаковка мого другого замовлення від шведського бренду компанії Оріфлейм з каталогу номер тринадцять. Каталог номер тринадцять у нас стартував п'ятнадцятого вересня, триває до четвертого жовтня. Зараз я покажу, що замовила для себе, що для клієнтів. А, замовлення невеличке, але дуже цікаве. А, що в мене в замовленні? І так, поїхали. А, це лінійка Pure Skin. Замовила її для своєї доньки. У мене донька підліток. Зараз розпочинається процес, так, висипань на обличчі, жирна шкіра, почервоніння якісь так далі. Я за те, щоб дитина правильно доглядала за своїм обличчям ще, як то кажуть, з підліткового віку. А нас, на жаль, цьому не вчили, але я розумію, що за шкірою потрібно доглядати. Я взяла для неї ось такий гель для очищення обличчя, для вмивання. Далі тонік, також з цієї лінійки. Взяла ось такий матуючий крем для неї, також якби догляд завершає. Ось така масочка, її буде використовувати десь, ну, один-два рази на тиждень. Це така відлущувальна масочка, наноситься, тримається двадцять-двадцять п'ять хвилин і потім отак знімається, йдуть ці чорні цятки, почервоніння, прищики і так далі. Дуже крутий продукт. Ми її також разом з чоловіком якось тестували цю масочку, гарно вона працює над шкірою обличчя. І ось такий спеціальний засіб йде точково наноситься проти прищиків, проти запалень. Зараз вам покажу. Тобто вирішила для доньки, щоб, знаєте, був повний такий арсенал. Ось такий йде тюбік, і він точково наноситься саме на, бачите, ось такий аплікатор, на почервоніння, прищики і так далі. Тому це лінійка для доньки. Йдемо далі. На замовлення для клієнточок, моїх улюблених дівчаток. Гель Фемінель, всі його знають, полюбляють, гель для інтимної гігієни. На замовлення. The One, тональна основа, це новиночка, антистрес, тональна основа, відтіночок слонова кістка, показувати не буду вам більш детально, бо це на замовлення. А також на замовлення пудра The One, також класний продукт, є більш світліша, середня, темніша, ви можете також підібрати для себе за вашим побажанням. Ось така помада One Color також на замовлення. І для себе взяла ось такий кремчик. Кремчик для ніг. Для ніг після літа шкіру потрібно зволожувати, доглядати, кремчик для ніг. А тому, друзі, хто хотів би отримати консультацію або, можливо, щось замовити з каталогу номер тринадцять, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Я вас проконсультую та оформлю доставку напряму зі складу компанії з Києва або за кордону, якщо ви за кордоном.